Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про візит Макрона та Урсули фон дер Ляйн до Китаю, так і чи справді стався витік документів з Пентагону щодо українського контрнаступу. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Дякую, що доєдналися, і хочу нашу розмову розпочати з такого питання. Чи мали ви певні надії на візит Макрона до Китаю?
Ніяких надмірних очікувань щодо цього візиту у мене не було. Я з самого початку, ще до цього візиту казав, єдине, що може статися внаслідок цього візиту, і це буде виконання завдання мінімум, але найбільш реалістичного завдання – це збереження відносно нейтрального статусу Китаю, щоб не було подальшого зближення Китаю з Росією, щоб Китай напряму не допомагав Росії зброєю. Оце завдання номер один. Ніяких очікувань щодо того, що після цієї зустрічі Сі Цзіньпін почне тиснути на Путіна. Я казав і кажу, це повна маячня, нічого подібного не може бути в принципі. Не буде Путін, не буде Сі Цзіньпін тиснути на Путіна заради миру. Ще більше маячня – це очікувати, що внаслідок цього візиту Сі Цзіньпін перейде на бік добра. Не оперує Китай такими критеріями: бік добра, бік зла, у нього є свої інтереси. І от він буде діяти в своїх інтересах. У Китаї вже складається, я б сказав, специфічна політика багатовекторності. Скажу так трошки жартома, багатовекторність без меж. Межі є, безумовно, але в цій багатовекторності є особливі партнерські стосунки з Росією. І Росію Китай буде використовувати як інструмент протистояння з Сполученими Штатами, але одночасно Китай буде зберігати активні, конструктивні стосунки, ну, в першу чергу з Європейським Союзом, але торгівельні стосунки з Заходом в цілому, і з Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом. І, в принципі, головний сигнал, з яким поїхали Макрон і фон дер Ляйн до е, Пекіна, це е, дуже проста думка. Краще торгувати, ніж воювати. Е, Друга мета, от тут подивимось, вона буде реалізована чи ні.
Спробувати підштовхнути Китай до більш активних дій в напрямі миру. Ну, теоретично це можливо, але на практиці як це буде? Ну, можливо, буде, але не відразу, лише через певний час. Зокрема, це стосується і перемовин між Сі Цзіньпіном і Зеленським. Я думаю, що вони відбудуться, але не зараз, не найближчим часом, а тоді, коли Китай для себе зробить висновок, що от зараз є потреба, зараз настав час, коли треба підключатися до переговорів. Але я думаю, що це відбудеться не найближчим часом.
Зараз ще обговоримо дзвінок, телефонний дзвінок і розмову, перемовини між президентом України та головою ка ен ер. Перед цим я хочу запитати вас щодо Макрона, ще поставити вам одне питання. Тобто, з вашої відповіді можна стверджувати, що Макрон все ж таки їздив туди а, задля власних інтересів, аніж для того, щоб зупинити війну в Україні.
Ну, <laughs> зупинити війну в Україні – це теж інтерес Макрона. Що значить власні інтереси Макрона? Макрон вже працює на майбутнє. У Макрона другий термін президентства. Якщо б Макрон піклувався про якісь внутрішні політичні інтереси лише Франції, він би не проводив нинішню пенсійну реформу, яка створила для нього купу проблем і погіршила його імідж всередині Франції. Ні, Макрон же піклується про своє майбутнє. Макрон бачить себе одним з глобальних, ну, як мінімум, європейських лідерів. Дуже показово, що поїхав Макрон до Пекіну не сам, а поїхав разом з очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Це означає, що вони разом представляють Європу, не Францію, а Європу представляють в переговорах з Сі Цзіньпіном. І, безумовно, це стосується не просто припинення війни в Україні. Ні, це стосується того, щоб Китай діяв більш раціонально, щоб він не діяв агресивно. Це стосується не тільки теми України і війни Росії з Україною, це, зокрема, стосується теми Тайваню. Тому от ми, е, я розумію чому, але ми е, іноді все сприймаємо, все, що відбувається в світі, все сприймаємо через призму війни між Росією і Україною. А це не зовсім так. Да, нам, ми, безумовно, це, ну, зациклені на цьому, це, ну, наша реальність, але глобальна політика, вона стосується не тільки України. І Макрон, безумовно, поїхав до Пекіну разом з Урсулою фон дер Ляєн для того, щоб, скажімо так, налаштувати Пекін на більш конструктивні дії, щоб Пекін не діяв так, як діє Путін, Москва, щоб були більш раціональні конструктивні дії. От це головна мета, але, безумовно, одна з головних цілей цього візиту – сприяти через Китай, зменшенню напруги, ну і, можливо, поступово сприяти переговорам про завершення війни. Але це, я б сказав, така мета на майбутнє, не на сьогоднішній день.
Угу. Щодо конструктивних дій, чи досягли вони свого результату, як ви вважаєте, якщо Сі Цзіньпін не дав жодного натяку на те, що він там е, використає вплив, щоб допомогти припинити війну? А, але напередодні ми всі чули про китайський план миру, який був заявлений на весь світ, а зараз більшість міжнародних ЗМІ, ЗМІ підтвердили ту інформацію, що Сі Цзіньпін навіть в кулуарах десь сказав, що це не його справа.
Ну, по-перше, те, що сказав Сі Цзіньпін в кулуарах, нема ніякого офіційного підтвердження. Дуже важливо, що Китай говорить вголос, офіційно. Не те, що там написали якісь ЗМІ, хтось щось сказав в кулуарах. Я вам нагадаю, у нас в багатьох ЗМІ писали, що Сі Цзіньпін е, там домовився з Путіним про постачання зброї е, для Росії. Нічого подібного не було і, е, і немає. Е, да, я думаю, що таємні постачання в обмежених, скажімо так, масштабах якихось компонентів військових вони є, були і є, але ніякої масштабної допомоги Росії немає, військової допомоги. А, а писали про це дуже багато. А і ті ж самі американці, які про це писали, потім це спростовували. Тому е, треба, коли ми говоримо про Китай, треба розуміти декілька простих речей. Китай не поспішає, Китай не суетиться в своїй зовнішній політиці, і Китай е, е, завжди грає не тільки вдовгу, але грає на різних рівнях. Е, тому е, треба звертати увагу на офіційні заяви, не на витоки, не на суб'єктивні думки. От е, я дивився, як у нас сприймали візит Сі Цзіньпіна в Москву. Абсолютно протилежні думки. Абсолютно. Дехто вважає, все, Китай домовився з Росією, Китай союзник Росії, що не відповідає дійсності. От наш міністр закордонних справ Клімкін, колишній міністр, він е, сказав, що в китайському політичному лексиконі взагалі нема, тем, не, нема терміну «союзник». Да. Партнер так є, союзника немає, нема союзників у Китаю. Да. Інша крайноща, да, ні, все, охолодження між Пекіном і Москвою, все, Сі Цзіньпін образився на Путіна, все, не, не буде допомагати Китаю зовсім Москві. Ні, і цього теж не буде. Да, тому от не, не треба кидатися в крайнощі. Але ще раз, от теж, щоб не було міфів, нема ніякого мирного плану Китаю. Нема. Те, що ви називаєте мирним планом, це позиція, вона так називається офіційно, позиція Китаю по відношенню до війни між Росією і Україною. Вони навіть війною це не називають. Просто позиція.
по відношенню до конфлікту між Росією і Україною. І це набір з дванадцяти принципів, достатньо абстрактних і аморфних. А, а план, якщо ми говоримо про план, він передбачає конкретні дії. Так от, ніякого плану немає і ніяких змін в позиції Китаю не відбулося. Ще раз підкреслю головну тезу. Китай проводить багатовекторну політику. В цій багатовекторній політиці і е, партнерські відносини з Москвою, і збереження конструктивних стосунків, ну, як мінімум, з Європейським Союзом.
Щодо перемовин між Китаєм та Україною, лідер Китаю зазначив, що він погодився на те, щоб поговорити з Зеленським, коли складуться відповідні умови. От можете нам інтерпретувати ці слова, коли складуться відповідні умови? Що це означає?
Ну, по-перше, це означає е, те, що е, Сі Цзіньпін буде брати участь в якихось миротворчих діях, коли він буде розуміти, що обидві сторони, і Росія, і Україна, готові до цього. На сьогодні, я так розумію, е, після візиту до Москви у Сі Цзіньпіна є відчуття, ну, як мінімум, Росія не готова до жодних реальних перемовин про мир. Не готова. Так навіщо суетитися? Навіщо зараз е, робити якісь зайві кроки, якщо вони не дадуть жодного результату? Е, оце перший е, важливий момент, який треба розуміти. Я думаю, що, як, моя суб'єктивна думка, якісь реальні переговори про припинення вогню, е, про можливу мирну угоду розпочнуться не раніше осені, коли будуть результати військових дій з обох боків, і з боку Росії, і з боку України. От тоді щось розпочнеться. Тому Китай не буде поспішати. Другий важливий момент, і це теж нам треба реально розуміти, Китай сприймає нас як союзника Сполучених Штатів. І в цьому контексті Китай ніколи, ну ніколи, в осяжній перспективі, найближчій перспективі, поки нинішня ситуація міжнародна і от ситуація війни між Росією і Україною, Китай не буде на нашому боці. Тому що він сприймає, сприймає нас як союзника США. А США для Китаю головний противник на сьогодні, як і Китай для Сполучених Штатів. І в цьому сенсі Китай не буде проявляти такої, я б сказав, великої ініціативи. От коли е, розпочнуться якісь переговори, причому для Китаю в цих переговорах буде важлива тема Тайваню, не України і не Росії, а тема Тайваню. От е, Китай буде розмовляти з американцями, з європейцями, з нами, але в першу чергу буде піклуватися про ситуацію навколо Тайваню. І якщо там будуть домовлятися про якісь речі навколо України, наприклад, відновлення суверенітету України над Кримом, То Китай буде вимагати в цих переговорах відновлення китайського суверенітету над Тайванем. От е, така буде конфігурація. Коли саме можуть відбутися перемовини, зараз ніхто вам точно не скаже. Це будуть вирішувати в Пекіні. Ще один важливий момент. Я не виключаю, що перш ніж розпочати якісь прямі перемовини між Пекіном і Києвом, в Китаї можуть виставляти попередні умови. І не всі ці умови можуть бути прийнятні для нас. Оце теж треба розуміти. І головне, не треба покладати якісь великі надії на перемовини між Сі Цзіньпіном і Зеленським. Бо думати, що поговорять Сі Цзіньпін з Зеленським і буде мир, і Китай все вирішить, ну у Китаї немає абсолютних важелів впливу на Путіна. Оце теж треба розуміти. Потім, от коли я чую, що от можна умовити Сі Цзіньпіна, щоб він позвонив Путіну і переконав його, що треба припинити війну в Україні, ну слухайте, це наївно. Наївно, цього теж не буде. Не буде діяти Сі Цзіньпін в інтересах України. А, і не в його інтересах зараз негайно припиняти війну Росії проти України, тим більше, що, я так розумію, він і сам відчуває, він не зможе вплинути на Путіна в цьому сенсі. Тому що для Путіна це вже питання виживання політичного, а для Китаю це не принципово. От така складна конфігурація, тому я б не покладався, що от будуть перемовини Сі Цзіньпіна і Зеленського, і вони все вирішать, вони стануть шляхом до миру. Ні, це може бути початком діалогу між е, Пекіном і Києвом, але не шляхом до миру.
Рухаємося далі. США, Німеччина та Угорщина проти затвердження у Вільнюсі дорожньої карти вступу України в НАТО. Цю інформацію е, зазначає Financial Times. І кажуть, що поки триває війна в Україні, не можуть обговорювати членство в НАТО. Чому? Адже Україна має все одно е, війну, не, е, не простий конфлікт і не просту війну. Так, Україна е, зараз, можна сказати, на щиті і на захисті всього демократичного світу. Чому не дадуть якісь спеціальні умови для того, щоб хоча б отримати ту дорожню карту?
Ну, по-перше, перш ніж панікувати е, і щось там ще робити, кричати «зрада», я зверну увагу, е, що це інформація з посиланням на анонімні джерела в одному з американських видань. Не покладайтеся на анонімну інформацію. Покладатися треба на офіційну позицію, саме офіційну позицію. Жодного заперечення е, щодо перемовин про вступ України до НАТО з офіційних джерел не було. Я процитую вам офіційне джерело. Джерело не анонімне. Це генсек НАТО Столтенберг. Після того, як Фінляндія стала членом НАТО, тридцять першим членом НАТО, Столтенберг сказав, Україна на черзі.
Україна буде членом НАТО, але після війни. Після війни. Під час війни, і отут я теж можу сказати, я про це говорю з минулого року, у нас, от як це не парадоксально, в умовах війни нинішньої у нас стало набагато більше шансів стати членом НАТО. Тому що всі побачили спроможність і України, і особливо спроможність української армії. І для НАТО це буде здобутком з точки зору спроможності самого НАТО, військової спроможності. Проте проблема конфлікту з Росією. Поки йде війна з Росією, не буде вступу України до НАТО, тому що ніхто в НАТО не хоче прямого військового зіткнення з Росією. І оце головна причина, чому нас не будуть приймати до Північно-Атлантичного альянсу, поки йде війна. Але як тільки війна закінчиться, і особливо якщо вона закінчиться е, перемогою України, то це створить для нас е, простір можливостей для того, щоб повторити шлях Фінляндії, я думаю, що і Швеції також. Але це не відбудеться автоматично, будуть перешкоди, да? Доведеться переконувати деякі країни Західної Європи. Але головна проблема буде не в Німеччині і точно не в С Ш А. От я можу вам сказати, якщо війна закінчиться нашою перемогою, С Ш А будуть підтримувати Україну у вступі до НАТО, будуть підтримувати Україну за однієї простої причини, тому що це єдина гарантія, щоб не було нової війни між Росією і Україною. Єдина можлива гарантія, інших немає. І от якщо це зрозуміють в Берліні, в Амстердамі, ну тоді да, тоді е, і там не буде перешкод. Перешкоди будуть з боку Орбана, прем'єра Угорщини. От як він робив перешкоди разом з Ердоганом для Швеції і Фінляндії, от так Орбан буде робити перешкоди для нас. Туреччина ні. А от Орбан буде робити, тому що у нього, ну скажімо так, є своя стратегія, тактика по відношенню до України, він нас буде шантажувати, вимагати відповідь на, ну, на свою згоду, поступок по статусу угорської меншини в Україні. От тут, да, проблеми будуть, і треба до цього готуватися, але це не такі перешкоди, які не можна буде подолати. Так що ця тема буде актуальною, вступ України до НАТО, але після завершення війни.
Зрозуміло. Ще одну інформацію хотіли з вами обговорити. У Твіттері і Телеграм з'явилися засекречені військові документи, які деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом. Цю інформацію надають журналісти New York Times. Пишуть, що в Пентагон наразі розслідує, хто міг стояти за витоком документів, пише видання. Я хочу вашу позицію зрозуміти, чи справді стався такий витік, і росіяни мають інформацію щодо українського контрнаступу. Чи все ж таки це якийсь певний вплив спецслужб Росії?
Ну, так чи інакше, це вплив спецслужб Росії. Так чи інакше. Якщо ви так, якщо ви так,
Ну, я маю на, на увазі, що це вкид інформації в там Ф С Б Росії, щоб збити, до прикладу, з пантелику, так, українські збройні сили.
Ну, що значить збити з пантелику? Що, не буде внаслідок цього контрнаступу? Слухайте, мене збиває з пантелику інше. У нас вже декілька місяців поспіль торочить про контрнаступ. Розмов про контрнаступ набагато більше, ніж самого контрнаступу. От що мене непокоїть. І це неправильно. Я постійно кажу, що наші офіційні особи не, скажімо так, піднімали градус навколо таких тем, як контрнаступ. Ну не можна так. Три місяці поспіль говорити тільки про контрнаступ. Ну це що надмірно, то нездраво. Оце от перше, що треба розуміти. Тому я, я не бачу жодної трагедії от в, в цій інформації, тому що і так же багато розмов про цей контрнаступ. Щодо конкретних даних. Слухайте, ні я, ніхто в Україні, ну крім офіційних осіб, а таких дуже мало, хто знає конкретні плани про наступ. От Данілов сказав, що три-п'ять осіб, не більше, хто знає конкретну інформацію про цей контрнаступ.
У світі він зазначив.
Ніхто інший вам не може сказати. Ніхто, ні я, ніхто інший не зможе вам сказати, ця інформація достовірна чи недостовірна. Тому що у нас немає для цього джерел. А фантазувати, спекулювати я не буду на цю тему, тому що я оперую тією інформацією, яка є в доступі, яку я можу перевірити. Цю інформацію я перевірити не можу. Якщо в Пентагоні кажуть, що вони проводять розслідування, значить, якісь витоки були. І Пентагону треба розбиратися з цим. В будь-якому випадку до цього російські спецслужби причетні. Якщо був виток, значить вони теж до цього причетні. Але те, що зараз пишуть, ну, ну по жертвах, наприклад, от та інформація, яка з'явилася, що вони оцінюють кількість жертв з боку Росії в декілька разів менше, ніж з боку України. Ну, от ця інформація у всіх серйозних експертів викликає сумнів. Бо тут можна сказати, що да, йдеться про спотворену інформацію. Тому, скоріше за все, є поєднання інформації, яка, ну, так чи інакше, реалістична. Причому, ну, про те, скільки бригад готують на Заході для контрнаступу, інформація про це є в публічних відкритих джерелах. Да. А от скільки буде жертв, там, які будуть наслідки і так далі. Все це же оцінки. Да, і оцінки, які використовуються в пропагандистських цілях. І там масштаби оцінок явно спотворені в бік Росії. Оце можна точно сказати. А чи були реальні витоки інформації з американського боку? Ну от хай американці розбираються. Я тут нічого не можу сказати. У мене немає <laughs> джерел і інсайдерів в американських спецслужбах або в російських спецслужбах.
Володимире, я вам дякую за розлогі коментарі. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами. Ще раз вам, Володимире, дякую.
Та прошу, до побачення.
Дякую так. Я дякую також нашим глядачам. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі та питання. Я дякую, що ви з новинами лайв. Зустрінемось.